Наше здоров'я залежить від нашого довкілля, того, що ми п'ємо, їмо та чим дихаємо. Інколи природа просто потребує нашої допомоги, адже самотужки земля вже не в змозі впоратись із сміттям, яке щедро залишають після себе люди. Доброю традицією допомагати природі вже стало для Рівненської обласної організації «За чисте довкілля». Молодих екологів та й просто небайдужих людей громадські активісти долучають до своїх акцій.
Якщо є запитання, то буде велике навантаження на природу, техногенне. І тому всі країни е, світу об'єднуються під егідою ООН, щоб захистити наше довкілля від забруднення. І хочемо е, своєю невеличкою часткою в нашої праці внести свій вклад в чисте наше довкілля. Дуже приємно, що сьогодні е, участвує молоде покоління. Ви наші майбутні спеціалісти-екологи. Я переконаний, що сьогодні, побувши, на, на, виконавши цю роботу, ви бачите, що, на жаль, ще сьогодні відношення до природи, до нашого довкілля не таке, як потрібно.
Цьогоріч підростаюче покоління долучили до прибирання скверу поблизу головного пляжу міста – озера Басівкут. До акції долучились також обласне управління меліорації і водного господарства та кафедра екології НУ В Г П. Десятки небайдужих молодих людей прибирали і пляж, і парк довкола нього. Організатори кажуть, тут головне – виховний момент, адже по-справжньому чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Так як приймають участь майбутні наші студенти-екологи, які, які будуть нести культуру екологічну в наші, для нашого населення. Сьогодні, сьогодні ми маємо намір очистити зону відпочинку біля Басового Кута, пляж і парк, для того, щоб рівняни, які прийдуть сюди для відпочинку з дітками, мали повне задоволення, але щоб більш бережно відносились до природи і не засмічували наше довкілля.
Тож хочеться вірити у те, що власним прикладом юні екологи Рівного покажуть решті рівнян те, що після себе краще прибирати. Тоді і природа нам віддячить гарним, приємним відпочинком на своєму лоні, у прохолоді водного плеса чи просто на травичці в тіні якогось красеня дерева.